Вітаємо! Середа, день Меркурія. І ми сьогодні з вами розглянемо, як проявляється енергія Меркурія в нашому житті і як проявляється в просторі дому. Планета Меркурій, санскрипта Будха, це його божество. І день Меркурія – це середа, число Меркурія п'ять. А за що відповідає Меркурій? Ну, по-перше, Меркурій впливає на наше сприйняття знань від світу. І також Меркурій нам допомагає реалізувати наші наміри в соціальні прояви, щоб ми змогли з вами розвиватися в професійному напрямку і отримувати фінансовий потік, тобто фінанси через реалізацію. І Меркурій – це енергія мислення, слова, навчання, обміну, комунікації, взаємодії. І, звичайно, він відповідає за наш інтелект, за нашу логіку, за нашу пам'ять, комунікацію, мову, перемовини, бізнес – це все Меркурій. І сильний Меркурій дає ясний розум, легкість спілкування, здатність навчатися, легко навчатися, передавати знання. А от слабкий або уражений Меркурій – це плутанина в якихось думках, це різкі слова, це труднощі з навчанням, з домовленостями. І взагалі по Меркурію дуже часто бувають хвороби, хвороби нервової системи. Але давайте ми з вами розглянемо число Меркурія, його вібрація п'ять. Тому люди, які народилися п'ятого, чотирнадцятого, двадцять третього числа, це люди Меркурія. І також люди, які народилися в середу, це люди Меркурія. І люди, які народилися в травні місяці, це також люди Меркурія. Чому? Тому що призначення людей, які народилися в травні, вони отримали як завдання від роду згармонізувати спілкування з, з мамою, з материнською фігурою. Тобто і карма сама є слово, мислення і зв'язок з материнською фігурою. А саме через спілкування з мамою в цьому місяці активуються глибинні програми дитинства. І також, якщо ви будете вивчати джйотіш далі, в нашій особистій карті, якщо ви народилися під висхідним знаком близнюки або діва, ви також люди меркуріанські. І якщо ви прийшли з таким завданням, як Атма-Карака, тобто це планета душі, Меркурій, це говорить про те, що вам потрібно розвинути в цьому житті всі якості меркуріанського, меркуріанська вібрація Меркурія.
А давайте подивимось, а які це якості? Це швидкий розум, це гнучке мислення, це легкість, радість. Що таке Меркурій? Меркурій – це такий юнак молодий, який легкий, який навчається. І взагалі, коли в карті Меркурій з кимось розташований, він приймає енергію свого сусіда. А, тому йому дуже важливо, з ким він знаходиться, з ким він спілкується, тому що всі друзі також йдуть по Меркурію. І це про легкість, про радість, про здібності до навчання, аналізу, для мовлення і письма, звичайно. Тобто це комунікабельність така, легкість в знайомствах, адаптивність, вміння домовлятися. Це все якості Меркурія в плюсі, тому що є і мінус, звичайно. Молодість в думках. І взагалі, якщо у вас дуже проявлений Меркурій, ви виглядаєте молодше свого віку. Є така особливість. Але давайте перейдемо до простору Меркурія. В нашому домі, в будинку, Меркурій відповідає за північ. Це його зона сили. І взагалі північ – це одна із сприятливих зон в нашому домі, де заходить енергія, приток енергії. А, і саме тут активуються теми навчання, а, там, ідей, планування, ментальної роботи. І також це може бути якісь перемовини, бізнес. Це також північ. Тому Меркурій – це е, якість мислення. І коли простір чистий, думки стають чистими. Це така одна із важливих речей для того, щоб активувати силу Меркурія. Тому у будинку Меркурій – це північний напрямок, і дуже важливо подивитися, що саме в вашому домі знаходиться на півночі, тому що, звичайно, там сприятливо, щоб були двері, де заходять наші можливості, соціальні можливості, тому що Меркурій, коли заходять соціальні можливості, ми реалізуємося і отримуємо підтримку фінансового потоку, і фінанси приходять через реалізацію, саме через північ. Тому північ, соціальна реалізація, кошти, навчання – це саме для цього зона. Звичайно, тут сприятливо, щоб була кабінет або кімната, де навчаються, тоді це більше активується ця енергія. А які кольори у Меркурія? Це головний колір – це зелений. Але до нього відносяться, звичайно, і салатовий, і м'ятний, і морська хвиля – це також все Меркурій. Але більш такі насичені і світлі відтінки. Тому що, наприклад, зелений колір, як хакі, це вже не Меркурій, це у нас скритий Марс. Отака є особливість.
Давайте подивимось, які, як ми можемо активувати енергію Меркурія в нашому домі. Ну, по-перше, це, звичайно, прибирання від руйнівних всіх енергій, чиститься це вогнем, а, а далі наповнюється енергія водою, а, тому що саме вода – це життя, а, яке наповнює ресурсами. І якщо в цій зоні у вас розташована вода, це дуже сприятливо, це така активація вашого навчання, ваша реалізація, і це буде давати вам силу і ресурс. Звичайно, залежить от числовий код будинку, наприклад, числовий код ваш. І таким засобом ми можемо керувати в житті через наш простір а, енергії. А, тому сьогодні спостерігайте, спостерігайте за своїм станом, за своїми відчуттями, тому що все, що ви сьогодні відчуваєте, це показник, який саме у вас Меркурій, в якому він на сьогодення знаходиться в стані. А то, як ви прокинулись, то, як ви себе почуваєтесь в цьому дні, то, як ви розмовляєте, наскільки вам це подобається, це все ваша особиста сила Меркурія. А гармонізуємо ми Меркурій через навчання. Тому сьогодні навчатися дуже сприятливо, тому що це дає посилення і виводить Меркурій в плюс. Ми зараз можемо ще подивитися, як Меркурій в плюсі. Це логіка, це навчання, це така переконлива чиста мова, це легкість спілкування, вміння домовлятися, да? Це все в плюсі. І, звичайно, людина з сильним Меркурієм в плюсі вміє чути, розуміти, пояснювати, доносити складне простими словами. І взагалі це така легкість, радість життя, наповненість життя, в спілкуванні також. А в мінусі, як я перед цим говорила, це а, і хвороби, якщо це вже поразку має Меркурій, це хвороби, але є просто мінус, послаблений Меркурій, це може бути і в тілі проявлятися через таку нервовість, різкі імпульсивні, маніпулятивні можуть бути слова, хитрість, брехня, це йде Меркурій в мінусі. Страх говорити або навпаки зайва балакучість – це Меркурій в мінусі. І труднощі з навчанням, з домовленостями – це Меркурій в мінусі. А, тому саме через проработку, навчання в середу Меркурій можна посилити. А ще одна із практик посилення Меркурія – це мовчання може бути. Да.
Слідкування за мовленням, тобто слідкувати за кожним словом, і це таким засобом посилюється енергія Меркурія. Тому ключик до гармонізації Меркурія – це усвідомлена мова, чистота наших слів, навчання, читання, письмо, коли ми пишемо від руки. І, звичайно, тоді ми отримаємо порядок в думках, порядок в словах і порядок у житті. І посилюється наш Меркурій. І ми легко виходимо в соціум, реалізуємось і отримуємо результати як фінансовий, так і посилений потік. І якщо у вашому домі ця зона півночі цілісна, гармонійна, наповнена, то у вас відкритий шлях до реалізації. Тому всім гарного дня, спостерігайте, записуйте, діліться і рухаємося далі.